Друзі, всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! В моїх руках є книга, яка зовсім недавно появилася в Україні, назва якої є «П'ятидесятниця – це наша історія». «П'ятидесятниця – це наша історія», автор якої є Роберт Мензіс. Що це за книга? В цій книзі, якщо так коротко сказати, автор дає аргументи, обосновує п'ятидесятницьке вчення щодо хрещення Духом Святим. Я би хотів просто у вступі прочитати відгук про книгу одного із вчених, це Крейг Кінер, доктор філософії, професор Нового Заповіту, Богословська семінарія Есбері. Він пише наступне. Роберт Мензіс пропонує в цій книзі найвиразніші доводи та вмілу підтримку класичної п'ятидесятницької позиції. Багатьох людей, які не пов'язані з цим рухом, може здивувати, які вагомі аргументи можна навести на користь цієї позиції. Це детально розроблена та переконлива в екзегетичному відношенні праця. У ній пропонується багато нових ідей, які можуть бути корисними та повчальними як для п'ятидесятників, так і для неп'ятидесятників. І хотів би торкнутися змісту і потім дещо ще сказати. Зміст. В цій книзі, або ж книга складається з п'яти розділів. Перший розділ «Чому ми по-різному сприймаємо текст Писання». Другий розділ «Хрещення Святим Духом». Розділ третій «Роль мов у творах Луки». Четвертий розділ «Ознаки та чудеса». І п'ятий розділ «Причини зростання п'ятидесятницьких церков». І далі автор робить підсумки і додаток дає. Я би хотів в цьому відеоролику, скажімо, дати відповідь на те, хто такий п'ятидесятник. Хто такий п'ятидесятник? Дуже багато є п'ятидесятників. І в чому особливість їх? В їх напрямках. І автор Роберт Мензіс дає відповідь на багато питань в цій книзі, але я би хотів просто так, користуючись нагодою, зазначити. П'ятидесятник – це той християнин, який вірить, що книга Дії апостолів, цебто другий том Луки, слугує зразком для сучасної церкви і на цій підставі заохочує кожного віруючого пережити досвід хрещення Духом, який описаний в книгі Дій апостолів не в одному тексті, але насамперед в другому розділі, четвертому вірші. Останній відокремлюється від відродження і тлумачиться як наділення силою для звершення місії, яке відзначається говоріннями мовами. Тобто п'ятидесятник не ототожнює хрещення Духом Святим із відродженням. Він вважає, що це різні досвіди, це різні етапи. Звичайно, це може ставатися в один момент, це так як було це в домі Корнилія. Але зазвичай навіть євангелист Лука показує, що зазвичай це йде в різний час, відбуваються ці дійства. Також цей християнин стверджує, що ознаки та чудеса, до яких належать і всі дари, перелічені в першому післанні до Коринтян, 12 розділі з 8 по 10 вірш, мають бути невід'ємною рисою сьогоднішнього життя церкви. Ще раз повторю. П'ятидесятник – це той християнин, який також стверджує, що ознаки та чудеса, до яких належать і всі дари, перелічені в першому післанні до Коринтян, в 12 розділі з 8 по 10 вірш, мають бути невід'ємною рисою сьогоднішнього життя церкви. Ось хто такий п'ятидесятник. Звичайно, ми не говоримо про те, що ми не віримо в Євангелію, що для нас Біблія не є найціннішим авторитетом. Все це є. Просто тут є особливість. Особливість. Ну, це підкреслює особливості руху п'ятидесятників. Не спектр весь, скажімо, їхніх розумінь, тих чи інших положень доктринальних. Тому хочу наостанок сказати наступне. Я особисто прочитав цю книгу. «П'ятидесятниця – це наша історія». Прочитав буквально за кілька днів, коли був в семінарії, тому що мені її, скажімо так, придбали зовсім недавно. Я хотів раніше, але просто не міг це зробити.
І скажу так, це була приємна подорож, коли я читав цю книгу по текстах Луки, працях Луки і Павла. І я задоволений, на деякі речі по-новому подивився і не жалію ані чуть, що я прочитав цю книгу. І навіть рекомендував би її прочитати іншим, всім п'ятидесятникам. Я знаю, що, мабуть, є деякі підписники на моєму YouTube-каналі, люди, які вже, можливо, мають цю книгу, можливо. От, хтось десь раніше придбав, тому що я не був в Україні, а вона вже тут поширювалася. От, але хто ще не придбав, ви маєте можливість її придбати. Дуже хороша книжка, вона пояснює, автор пояснює наше вчення, дає аргументи вченню п'ятидесятників і показує, що справді воно заслуговує на довіру, на прийняття. Друзі, всім дякую за перегляди, за коментарі, за підписки, за поширення. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.